Пацаны, помашите ручкой-то. Родине родной, а? А. Ну что, пацаны, голосовать на бюллетенях. Давайте голосовать калибром.
Бійці Легіону «Свобода Росії» разом з Сибірським батальйоном та ер де ка прорвали кордон ер еф у Курській та Білгородській областях і заявили, що йдуть на вибори. Вони почали публікувати відео операцій у своїх соцмережах. Налякані росіяни скаржаться на бойові дії на Білгородщині. За їхніми словами, жорсткі атаки на території ер еф зараз ведуть одразу у декількох населених пунктах.
А, ты там никуда не шарься, а то там хохлы прорвались у нас. У вас там. Поэтому ты не суетись, они в Мокрой Орловке прорвались, и в Горьковском прорвались, и в Козинке там вообще бои жесткие идут, я пацанам звонил.
Відомо, що в селищі Тьоткіно Курської області триває стрілковий бій. Військові з Легіону «Свобода Росії» вже знищили там бе те ер російської армії. Окрім того, за словами представників ер де ка, росіяни кидають зброю та тікають, навіть не почавши бій. Російські добровольчі підрозділи стверджують, що метою їхнього весняного визвольного походу є повалення диктаторського режиму Путіна та проведення справедливих виборів.
Мы идем, чтобы освободить вас от нищеты, бедности и страха, освободить от диктатуры террористической организации, захватившей власть, дать вашим детям нормальное, цивилизованное будущее. Легион идет на выборы. Ждите нас.
На визвольні дії російських бійців вже відреагували й українські спецслужби. Представник головного управління розвідки Андрій Юсов заявив, що всі вони діють як самостійні підрозділи.
Легіон «Свобода Росії», ер де ка і Сибірський батальйон на території Росії діють як самостійні підрозділи, оскільки складаються з громадян Росії. Вони, зрештою, перебувають у себе вдома. Ймовірно, зараз відбувається спільна операція цих підрозділів на території так званої Російської Федерації.
Тим часом у Міноборони Росії заявляють, що не допустили прориву кордону. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.